Багато проблем 22-го року є елементом бажання швидко допомогти, я би так це назвав. Але при цьому, бажаючи швидко допомогти, де-інде хтось використовував зв'язки, контакти, щоб залучати знайомих підрядників, мухлювати з вартістю тощо. Наприклад, рік чи півтора назад ми реагували на журналістські розслідування і почали серію перевірок, зокрема і в згаданій Київській області. І нашою метою було як розібратися в цих першопричинах, чому ці проблеми стаються, так і намагатися усунути. Так, наприклад, в рамках аудиту, який здійснювався по Департаменту регіонального розвитку Київської облдержадміністрації, ми не лише показали, що є проблематиця в Бородянці, в Ірпіні, Бучі, але й під час контрольного заходу була аудит, а потім ревізія, виявивши факти порушення, які відбувалися, а порушення були або завищення вартості, або недосконала якість робот, або просто не здали, або без громадян вирішували, що будувати. Тож ми звернулися до громадян через опитування. Зібравши тоді зворотній зв'язок, що не так, колеги перевіряли, фотографували, показували, підсвічували, висували вимоги і, на щастя, де-інде навіть в багатьох випадках підрядники все ж таки, посипаючи голову попелом, почали усувати ці проблеми.